Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати швиденько своє друге замовлення компанії Avon по каталогу листопада. Він уже закінчив дію. Ось так він виглядав, але я ще під кінець встигла зробити ще одне замовлення. Хотіла дещо собі ще замовити. Думала, думала, дотягнула вже майже до кінця каталогу і все ж таки в останні дні зробила. Замовила ось такий гель для душу в об'ємі п'ятсот мілілітрів, піон і магнолія. Такий має гарний перламутровий колір і приємний, я так розумію, цю лінійку, мабуть, виводять. Дуже приємний такий аромат. Взяла е, з цієї лінійки гельчик десь, мені здається, чи то в фокусі, чи десь, десь по якихось, на якійсь акції. І взяла е, містик також для тіла. Приємний має ароматик, взяла. Ще десь, мабуть, в фокусі. Це якийсь також був по спецціні з чорницею, здається, чорниця орхідея. Взяла ще такий. Потім з новиночок, що мене зацікавило, це ось такий набір, який складався з лосьйончику і з ось такої піни для ванни. Це у нас червоне яблуко і кориця, здається. Тестувала аромат, зацікавив мене колір, яблучко, чогось так захотілося, якийсь він такий яскравий. Цей набір, двісті дев'ять гривень була його ціна. І за умову придбання, здається, будь-якого продукту вирішила спробувати. І, до речі, піна мені, я вже тестувала, піна мені якось більше відчувається яблучком. Десь там кориця відчувається, десь там далеко, але більше в ній якось домінує яблучко, як на мене. Можливо, з водою буде інакше розкриватися. А лосьйончик ось такий, тут більш, як на мене, домінує кориця. Чогось мені так здалось на перший погляд, коли я їх тестувала, але ароматик дуже приємний. Будемо користуватися. Класне таке яскраве пакування, мені сподобалось. Далі, що ще взяла? Взяла два місти новенькі, ось ці, цей з ароматом Кока-Коли, Козі Кола, так, здається, називається. Хотілося мені спробувати, як же він буде звучати. Дійсно, щось, ну, десь віддалено солоденький такий, десь віддалено якась така бульбашковість, аромати Кока-Коли, можливо, щось таке нагадує. Не скажу, що в один-один, але щось таке солоденьке і на Кока-Колу схоже. І другий містик, ось такий.
Dragon Fruit і Lime. Ось такий цей уже свіжіший. Цей такий якийсь освіжаючий, свіжий, зелений. Такий зелений-зелений, прям такий класний на літо буде, я думаю, супер. Взяла ці два містики, було цікаво спробувати, як вони звучать. Далі ще була гарна ціна в каталозі листопада на Incandessence Lotus. Взяла одненький, триста дев'яносто дев'ять гривень його ціна за умови придбання була. Вирішила взяти, ароматик непоганий. Я такий уже один зносила задоволення, відкрила другий флакончик. Далі на автозамовлення в мене була водичка лак з минулого каталогу. Була тоді вона недоступна. І оце з цим замовленням мені доставили. Ще чоловічу чекаю. Немає чоловічої, ще, сподіваюсь, і чоловіча прийде. В тому каталозі можна було по гарній ціні їх взяти, тому я взяла чоловічу і жіночу. Далі ще взяла одну помадку. Добре, що взяла одну, того що хотіла взяти їх декілька. Це перевипущена помадка Леді. У мене у відтіночку вінтажний рожевий, Vintage Pink. Чого взяла одну? Спочатку вкинула дві в кошик, потім одну якось видалила, взяла одненьку. І добре, що взяла одну, того що в січневому каталозі, як я вже подивилась, буде на них гарна ціна, будуть вони по дев'яносто дев'ять гривень. В каталозі листопада вони були по сто сорок дев'ять, здається. Взяла одненьку. Зараз відкриємо, хочу подивитись, як виглядає дизайн оновлений, того що в мене всі ці помадки ще в попередньому дизайні, в новому дизайні я ще їх не брала. Всі у мене ще чорненькі. Цей вже такий світленький. Ось так. Color Trend тут назва лінійки. І подивимось, як виглядає колір, в принципі, той самий. Ось так виглядає колір. У мене колега такий брала. Для неї подобається, вона носить задоволення. Далі, що ще покажу? Ще по ціні тижня була гарна ціна на ось цю водичку Eve One. Вирішила я її взяти, нехай буде в запасики. Водичка непогана, в мене також така є. На весну трояндочка з маракуєю, здається, маракуя і троянда тут. Класна водичка також, нехай буде, взяла в запасики, можливо, на продаж, можливо, на подаруночок десь пригодиться. І подаруночок за другий, за замовлення на п'ять п'ятсот, здається, другий, другий цей рівень, у мене вийшла ось така водичка і Маріна Тюрель. Подобається мені ця водичка, також в мене вона є. Вона така з, ну, з них усіх доволі таки, ще ось та голубенька також. Вони такі легші більш, як на мене.
Приємна така, якась така нейтральна, якась така ніжна, на будь-яку, мені здається, на будь-який смак вона підійде. Легка, ніжна, така якась вона делікатна, приємна, якась така, як легка вуаль. Непогана водичка, мені подобається. Все. Таким невеличким було моє замовлення. Каталог уже закінчив дію. Коробочка така маленька мені прийшла, невеличка. Ще маю ось такий грудневий, я вже так погортала сьогодні. Дивилась також огляд у Оксаночки, також погортала разом з нею, подивилась каталог, є багато цікавих пропозицій в ньому. Можна щось обирати, гарні є знижечки, каталог святковий, новорічний, можна щось собі придивитися. Тут у нас на останній сторінці туш і водичка Today. Можна брати набором, можна окремо. Ось таким було моє друге замовлення. Думала робити, не робити, але все ж таки хотілося дещо з новиночок, все ж таки трималась, трималась і не втрималась. Все ж таки новиночки деякі замовила. Хотілося спробувати. І е, рада, що взяла. І містики мені ось ці сподобались, доволі таки приємні. І ось цей набір з яблучком і корицею зараз на зиму також досить таки приємний має аромат, такий якийсь він спецієвий, зігріваючий, солоденький, смачненький. Також на зиму буде те, що треба. І водички також поповнила свою, свої запасики. Буде у мене трохи уже на, на продаж, можливо, дівчатка будуть питати. Поки були по хороших цінах, то запаслась. Все, таким було моє друге замовлення. Скоро буду придивляти, що замовляти в грудні. Буде обов'язково замовлення і в грудні по святковому каталогу. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал, буду вдячна. Всім всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!